Апеляційного суду Чернівецького обласного прийшов батько засудженого на даний час, апеляція якого розглядалася в судовому засіданні. Дізнавшись, що сину змінили міру запобіжного заходу на взяття під варту, він хотів прийти до нього в залу судового засідання. На пункті пропуску, де стоїть металошукач, його зупинили працівники судової охорони і запитали про заборонені предмети. Він дістав з кармана гранату і показав, що в мене є граната. В подальшому, після перемовин з працівниками судової охорони, які сказали, що не пустять його до зали судової засідання, він вийшов у арку, яка знаходиться біля вхідних дверей до апеляційного суду. В подальшому ми провели з ним перемовини. Він добровільно віддав гранату. Він діючий військовослужбовець, міг взяти її по місцю несення служби, поки що ми цього не знаємо. І добровільно віддав травматичний пістолет, який був при ньому. Під час того, як ми з ним говорили, він висловлював те, що він невдоволений таким суворим вироком відносно його сина. Евакуація не проводилась, оскільки евакуювати людей безпечно не було можливості, оскільки вхід до апеляційного суду лише через арку.